З метою розвитку мислення дітей та прийняття ними правильних рішень при потраплянні в надзвичайні ситуації, головне управління Д С Н С Житомирської області вирішило створити мобільну гру для малечі віком від шести до дванадцяти років, а реалізаторами проєкту стали студенти Житомирської політехніки.
Представники Д С Н С звернулись до нас з проханням створити з питанням, чи є така можливість створити комп'ютерну гру для підростаючого покоління. Студенти погодились. Працювало дві команди студентів.
З двох запропонованих варіантів гри обрали один, презентація якого днями і відбулась в університеті. У центрі головний герой, котрий потрапляє у різні небезпечні ситуації.
Розпочинається гра з того, що він опиняється в квартирі, де виникла пожежа. Ми бачимо, що тут десь іде дим, і він тут може прийняти як правильні, так і неправильні рішення і взаємодіяти з різноманітними предметами. Тобто от вийти просто, наприклад, або вийти потрібно прикласти вологий рушник, бо там пожежа. Вологого рушника в нас, як скажемо, немає, тому ми будемо його шукати.
Пожежа в квартирі – це лише перший рівень гри, усього планується близько семи.
Є десь напрацювання на відсотків тридцять, це по другому рівню гри, що сьогодні ми, я презентував, це рівень мінної безпеки. От, є поки що тільки думки по третьому рівню гри. Ну а далі, скажімо так, ми постараємося охопити якомога більше різноманітних аспектів, аспектів безпеки життєдіяльності, тобто це можуть бути і стихійні водоймища, наприклад, і якісь техногенні катастрофи, наприклад, там землетруси, ну тобто будь-що.
Завдання для гри та правильні варіанти дій прописали самі рятувальники. Вірять, що у такий спосіб діти краще запам'ятовуватимуть правила. Та Житомирщина не є передовою у цьому напрямку. Першими подібний додаток розробила сусідня область.
Житомирщина є другою. Перша у нас мобільна гра розроблена, це у Рівненській області, і називається вона «Рятівничок». Я вважаю, що це надто корисно, тому що ми, коли запроваджували такий продукт, ми спочатку аналізували і спілкувалися з дітьми, і коли у нас з'явився перший промо, промо-гра «Рятівничка», ми її тестували саме на дітях. В класі безпеки ми завантажували там мінімальну її там версію, і був дуже великий попит від дітей, і діти вже хотіли її скачати. Я дуже сподіваюся, що до нового року ми встигнемо випустити вже першу мобільну гру.
Після того, як гра стане доступною, скачати її можна буде поки тільки на систему Android, однак хочуть розробити і для iOS. Окрім цього, вже плануються наступні проєкти.
Хочемо зробити, якби, свій додаток, який буде дуже корисним для працівників оперативно-рятувальної служби, тобто вони, наприклад, виїжджаючи на те чи інше місце пожежі, так, їм потрібно ж знати, де вони можуть, наприклад, зупинитися, стати на гідрант. Якщо це десь в районі, то де вони можуть забрати воду з якогось водоймища. І в них от в цьому, в цій, як би скажемо, розробленій нашими спільними зусиллями В програмі буде відображатися стан тих, наприклад, гідрантів, чи вони справні, чи вони несправні. Також буде відображатися інформація про пожежні водоймища, чи є до них під'їзд пожежного автомобіля, чи можна легко забрати воду, чи взагалі в тій водоймі є вода.
Під час презентації гри було підписано два меморандуми про співпрацю між Житомирською політехнікою та головним управлінням Д С Н С в області, а також між університетом, Державною службою України з надзвичайних ситуацій та благодійним фондом «Рятувальник Житомирщини».